Беручи за основу ці напрацювання, які були, в тому числі оця робота німецьких фахівців, ви знаєте, що в липні ми підписали договір з Є Б Р Р, і там дійсно принаймні два, дві консалтингові компанії ще будуть додатково, але вже от в таких вже більш вузькоспеціалізованих, так, так званих стратегічно-тактичних, може, планах працювати. Це є по системах паркування, впровадження, можливо, впрацювання системи єдиного квитка на громадський транспорт, і по роботі з управлінням транспорту, робота з ними по покращенню, там, підвищенню стандартів проведення тендерів на маршрути. Зробити це таким чином, щоб у нас маршрутна мережа все-таки підлаштовувалась під нашу мережу електротранспорту. Тобто це один напрямок, який з наступного, з початку наступного року буде продовжуватись. Другий – це продовження співпраці з німецьким банком ка еф дабл ю. В січні вони приїдуть, і ми з ними будемо говорити про добудову колії до Сихова, до Червоної Калини кінцевої з одного боку, і з іншого боку продовження трійки через недобудований міст туди до центрального автовокзалу. Вони до нас вже звернулися, сказали, що сформували пакет фінансування. Паралельно вони ж дофінансовують роботу по транспортній цій стратегії, тобто оце дослідження мобільності, про яке говорив Володимир, думаю, що всі розуміють, що це є вивчення поведінки, поведінки мешканця, чому він, виходячи з будинку, йде туди-то, яким транспортом він користується, тобто має, от, от йдеться, власне, от такі біхевіористські, скажімо так, речі, яких в нас немає. І то, що говорив Володимир, за основу в цьому дослідженні бралися подібні речі, які є в Дрездені, так, в східної, східній Німеччині. Ну і третій момент, це, я вважаю все-таки, що це найважливіше, це створення спроможності, інституційної спроможності реалізовувати всі ці плани. Має бути один координуючий орган в місті. Я би все-таки, ну, особиста моя думка, і знову ж таки з досвіду інших країн, це повинно бути підприємство «Львівавтодор», так, комунальне підприємство «Львівавтодор». Перші кроки ми вже зробили. За основу береться ка те пе тринадцять тридцять дев'ять, є рішення виконкому, зараз активно ведеться робота з депутатським корпусом, який наразі трошки не розуміє, але потрібна ухвала про реорганізацію цього підприємства, створення його як замовника, передача йому в першу чергу всіх доріг повздовж другого і шостого маршруту. Це те, що в нас іде по проекту Є Б Р Р, яке піде під реконструкцію. Відповідно, це підприємство вже стане єдиним замовником повздовж оцих двох маршрутів. А далі, по мірі реалізації цього проекту з Є Б Р Р, воно буде накопичувати досвід цієї роботи, Сформує відповідний штат фахівців і почне додавати інші вулиці, іншу мережу. І інші функції, в тому числі, і управління дорожнім рухом, і освітлення, і світлофорні об'єкти, і інші речі. Це довгостроковий процес, два-три роки, я думаю, не менше такої реорганізації, але це якби нам хотілося, так? Тобто ми повинні десь
А в чому проблема? Чому ви досі ще розмова, де рік, рік іде?
півроку, на жаль, півроку. Є е, окрема особлива думка першого заступника, який, на жаль, ці речі гальмує.
А, ну то у нас, да.
І є депутатський корпус, розумієте, тому що якщо б все залежало від нас, то ми б вже давним-давно ці речі робили.
Непереборна думка першого заступника.
Так.
Тоді, а тоді навіщо зараз, секундочку, нам управління транспорту, якщо транспортним питанням буде займатися Укравтодор?
Ні, ну управління транспорту, воно повинно е, бути в будь-якому випадку, тому що не тільки це, не, не тільки цими речами вони займаються.
Дублювання там не буде виходити?
Е, ну, якщо буде нормальна співпраця і координація, не буде, я думаю.
Ні, ну тут теж можна, можна сперечатись, можна
Планування і впровадження.
Планування і впровадження.
сперечатись, тому що, да, якщо е, ото, ото, що ти кажеш, от, контора, ота, да, от, Укравто, Львівавтодор, то, в принципі, то функції замовника, практично, функції замовника.
Управління транспортом має багато бюрократичної роботи.
Тобто на будівництво доріг, на там ті самі міські пере-, тим не менше, замовник.
Замовник і планування. Так, для того, щоб замовити, треба спланувати, визначити пріоритети,
Правильно, правильно, правильно.
Можна я?
А управління транспорту то структура, то ж комунальне буде підприємство.
використовувати всі ці напрацювання стратегії. Так.
А управління транспорту то структура, яка буде ідеологію виробляти.
Так. Структура міста.
Ідеологію, тобто от, працювати з стратегіями, там проти якісь, значить, дослідження, щось таке. А тоді вже давати комуна-, замовлення комунальному управлінню Львівавтодор, а Львівавтодор вже як функції замовника виконує. Ага, нам доручили, наприклад, побудувати вулицю там якусь Луганську, да? От. Ну, і вони розраховують, що то треба буде п'ять років, стільки-то грошей, стільки-то того, стільки-то того, сьо, стільки-то тендер і так далі. От я так думаю, в чому. А ідеологію їм давати не можна, тому що в одному флаконі то воно не вийде. Тут все одно якісь пріоритети будуть один на одного тягнути на себе там всередині. Тобто не можна так робити.
Е, Михайло Ягольник, Національна спілка архітекторів України.
Так.
Транспортної проблеми у Львові немає. Проблема є в чомусь іншому, тому що транспортна проблема – це коли не вистачає транспорту, так? Або е, засобів для перевезення. Є проблема, тому що транспортна проблема – це вже наслідок, а не причина. Причинність закладається дещо глибше і в іншому. Це є перше, є проблема надмірної вагомості центральної частини міста Львова, яка на себе перебрала багато функцій, невластиві для її масштабу. Там же і туристична, там же і торгова, там же і ділова, там же і адміністративна, там же оце є практично причина транспортної проблеми саме в центральній частині міста Львова полягає у цьому. І вирішувати її треба особистим прикладом. Для початку Як найлегше знімається? Адміністративна. Ось хай адміністрація особистим прикладом звільнить центральну частину Львова від цієї функції. Наступне – ділова. Хай ділова функція добровільно особистим прикладом звільнить центральну частину міста від цієї функції.
Алло.
І проблема вирішиться, тому що львів'яни е, в своїй ментальності одночасно хочуть бути діловими людьми і туристами одночасно.
Так, так. Що, що? А, ні.
Вони не дають шансу туристу бути туристом.
До, до обіду.
Вони самі заповнюють цю нішу. Ось в цьому вся і причина.
Та ще не знаю, то чи тут затягається, поки що тут ще нема.
А щодо е, вулиці Луганської, правильно, я хочу в продовження просто е, ту тему розвинути.
Доки то буде, не знаю.
Якщо би вздовж внутрішнього залізничного кільця створити оцей іще дублюючий автомобільний е, вулицю Луганську внутрішнє кільце та зос- роз, зосередити ділову функцію вздовж оцієї лінії під центрів районних, культурних, розважальних для, е, для цих, е, для е, районів міста, щоб не було потреби їхати в центральну частину, отримувати оті послуги.
Я тут лишу там. Софія лише. На Богомольця. На Богомольця.
Тільки тоді може бути розв'язана е, практично е, транспортна проблема. І це внутрішнє кільце повинно на себе перебирати весь магніт і, і намагнічування цієї е, е, функції ділової. Вся ділова функція повинна йти вздовж залізничної колії, от як вона на сьогоднішній день. І це вона моментально, ця вісь вже є закладена як розвантажувальна транспортна, а центральну частину Львова віддати туристам. І чим швидше це буде зроблено, тим тому буде воно реальніше. І я вважаю, що в цьому якраз причина. А так, транспортної проблеми немає.
Я хотів би два слова сказати з такого приводу. Значить, <clears throat> ну, я, до речі, знайомий з багатьма роботами містопроекту, зокрема генеральним планом. Поважаю дуже ту організацію, то дійсно для Львова вони роблять дуже багато. Єдине, єдине зауваження. На мій погляд, містопроект трошечки занадто переоцінює адміністративну частину узгодження і не е, е, дооцінює публічну. От якби той генеральний план нарешті став, про нього говорили всі мешканці міста Львова і всі люди в міській раді, то напевно би він би реалізовувався швидше. Бо я вам скажу, минулий генеральний план, в мене є минулий генеральний план, і з нього дуже багато чого не зроблено і хороших ідей не зроблено по дуже простій причині. Тому що робилися зовсім інші ідеї. Ну як, в генеральному плані закладаємо одне, а робимо зовсім інше. О, це по-перше. По-друге, зверніть увагу, ми тут збираємося робити там Луганську і так далі, і так далі. І то не, не, не поодинокий приклад, коли в нас Коли в нас е, починають забудовувати ту ж, ту ж ділянку. Ви ж знаєте, що тягнути Луганську, там виникають проблеми, бо там вже забудували будинки. О, і, і то можна навести кучу таких прикладів. Як тільки десь є можливість втиснути яку-небудь дорогу, там обов'язково поставлять або церкву, або, або ще щось, а потім дивуємося, чому не можна зробити.
Про багатоповерхові паркінги є, ви перепутали.
Ви зверніть увагу, в нас навіть парковку для транспорту громадського зробити зараз трудно. Чому? А тому що вже в центральній частині міста повіддавали землі то таксистам, ну не землі, а ділянки для облаштування зупинок, то таксистам, то е, приватним структурам, там банк собі зробив платну свою стоянку.
Вуличне паркування. Вуличне паркування. А не про паркінги підземні, надземні багатоповерхові. То не продається.
Не платну, не платну, неважно яку.
У всіх містах центральна, в центральній частині, центральної площі ставиться багатоповерхні паркінги.
Вже нема. Розумієте? І ось з цієї точки зору мені здається, що е, от дійсно треба щораз більше і більше говорити, бо я вам скажу, поки думки не оволодівають громадою, вони не реалізуються.
Зараз, здається, цього року в Дрездені Дальтмарк зробив. Та нема на це це вирішено.
А от в цьому напрямку, мені треба, мені здається, треба більш інтенсивно працювати.
Нема